Дівчата, якщо у вас є запит на унікальність і неповторність, то бренд Bekhtir до ваших послуг. У дівчат буквально по кілька одиниць завжди е, ось таких сорочок або суконь, тому що вони шиються з відходів, і повторити такі вироби дуже і дуже важко. Цей бренд відноситься до безвідходного виробництва, до сталої моди, так? Тому я за такі бренди, за підтримку наших українських виробників, які слідують цій концепції. І я дуже раджу придивитися до цих виробів. І якщо хочеться ось такого грайливого настрою, якщо хочеться кудись, де можна вигуляти <laughs> такі вироби, то welcome сюди до дівчат. Бренд Bekhtir дотримується Zero Waste Fashion. Це підхід до дизайну та виробництва одягу, який зводить до нуля або мінімізує залишки матеріалу. Це частина ширшого екологічного руху, що бореться з надвиробництвом, текстильними відходами та неетичним виробництвом у модній індустрії.